Вітаю вас, діти! Ми вже з вами знаємо, хто такі дикі тварини і хто такі свійські тварини. Дикі тварини живуть самі по собі, будують собі житло та шукають їжу. Давайте їх разом назвемо. Вовк, їжак, білка, ведмідь, заєць, лисичка. Свійські тварини живуть поряд з людьми. Люди про них піклуються, будують їм домівки та загончики та дають їжу. Давайте їх разом назвемо. Коза, овечка, кінь, свинка, корівка та багато інших тварин. І сьогодні ми з вами збудуємо загінчик для свійських тварин. Але на початку розімнемо свої пальчики. Раз зустрілись кошенята. Мяу, мяу. Потім стрілись цуценята. Гав, гав. Потім стрілися лошата. І-го-го. Потім стрілися ягнята. Бе, бе. Козенята пробігали. Ме, ме. Ріжки гострі показали. Давайте ще раз. Раз зустрілись кошенята. Мяу, мяу. Потім стрілись цуценята. Гав, гав. Потім стрілися лошата. І-го. Потім стрілися ягнята. Бе, бе. Козенята пробігали. Ме, ме. Ріжки гострі показали. Ме, ме. А зараз до роботи. Шановні батьки, приготуйте, будь ласка, все для конструювання. Сьогодні в мене цеглинки з дерев'яного конструктора, аркуш картону, на якому я заздалегідь намалювала прямі лінії у вигляді фігури, по якій ми будемо викладати наші цеглинки. Будь ласка, зверніть увагу, що цеглинки мають коротку сторону та довгу. Поясніть це дитині, бо викладати ми будемо по вузькій довгій стороні. Ось так. Цеглинки викладаємо, притискаємо близенько одна до одної.
Ось такий гарний загончик у мене вийшов. Тваринкам він дуже сподобався. Чекаю на ваші роботи. До побачення!